Подивися на мене, я не маю що вдіти.
Ти з мене всі соки видусиш.
Що то за хлоп, же баба біля нього в одних трусах?
Трохи спізнююсь, бо моя на мене накинулась, чуть не застрелила. Скоро свята, вона не має що вдіти.
Ну то міг би жінці до свят вкупити яку лаху, аби вона мала чим дупу прикрити.
То не жінка, то коханка. Жінка би застрелила.
А, ну то відправляю її на LetyShops, я того якраз дивлюсь, з 8 листопада по 25 грудня буде акція «Купуєш ти, платимо ми».
Я щось ніц не розумію, то купиш ти, а заплатим ми?
Ломку, ти отримаєш підвищений кешбек або зможеш повернути навіть усю вартість замовлень. На одяг взагалі кешбек збільшений в 5 разів. З 27 по 29 листопада буде кіберпонеділок, то взагалі можна техніку купити за копійки.
То все по тому секретному посиланню же Самохвалов лишив в описі.
Ну а ні, давай замовляй свої нові труси і собі можеш купити, бо певно ходиш з дірками.
Настоящі хлопи ходять тільки з дірками. Або без трусів. Телекомпанія «20 століття», хоч було похоже на століття, презентує кіно «Перекупщик».
Я надіюсь, ти ту авдюху взяв на перепродаж?
Та ясно же собі її не будем лишати.
Дивись, аби не було так, як з тим бумером.
Хвати вже.
Що хват? Ти замість того, аби її продавати, зараз будеш сі бавив фраєра. Будеш сі узев туди назад, а то ще в те кватро, будеш всім доказував, що вона їде, потім як все десь її зачепиш і віддаш за те, що взяв. І боронь Боже, я знаю, що ти в машині возив якусь курву.
Ти ж знаєш, що я сі взяв за голову.
Я хіба знаю, де ти будеш похований. Ми з тобою ще розходим, бо я не буду з тобою жила на два фронти.
Я хотів тобі сказати то саме. Гірше, що може бути в житті хлопа у відносинах з одною бабою, то відносини з двома.
Ага, то нащо ти тоді мене визвонив?
Ти колись ще вузила на кватро?
Все, стій! Легше, дебіле!
Та ти на ногу сі диви,
Диви, я навіть педаль до поліка не витискаю.
Придурку, пиниші, мінти сі женуть!
Наче сам Господь хоче, аби я витиснув газ в поліку.
Дебіле, не газуй, ми на даху парковки!
Страшно.
А йоп!
Ідіот, ти чуть нас не забив.
Я через тебе бампера по кругу подер.
Алло?
Кохана, мені треба на тиждень ті гроші, що ти відкладала бабі на пам'ятника.
Ти, сволоч, вже щось зробив з Авдюхою? Ти похоронив форсунки чи сцеплення спалив? Сволоч, кажи, як є.
Їхав спокійно по місту, мені виліз маршрутчик. Аби мене не кинуло в людей, мусив вивернути руль, дати газ в полік і подер бампера у бордюри.
З тими маршрутчиками.
Ті бампера і таксі просили під покраску.
Две, все так, як ти казав, пороги задув п'янкою, ті кріплення від бамперів намертво стяжками позатягував.
Перетягнув руль, резину на педалях, то зараз пробіг можеш скручувати до сотки сміло.
Рішотка по кругу на герметику.
А чек мотора що далі горить? А курва забув.
Ну, зараз витягне сі лямпочка.
Я по оголошенню.
Так, машина поки що є. В оголошенні вказано, що ви перший власник. Я перший власник оригінального пробігу 90 тисяч. Пише, що возилася жінка. Так є, возилася жінка. Ну і що в тому доброго, як ті жінки товчуть машини і ніц за ними не дивлять? То їздила трансгендерна жінка. Вони товчуть менше за хлопів і дивляться ліпше. Ну дивіться, бо я до вас буду їхав з Тернополя. Аби не вийшло так. Вже в оголошенні писало одне, а як я стану перевіряти, то вилізе зовсім друге. Любі перевірки. Я навіть не буду відкривати капота, я вже все виджу. Максимум, що я за неї можу дати, то є 5 тисяч. Ти прибитий, вони стоять мінімум від 8. Геник, ти вже вмрео? Ти дивився по тій аудюсі, що я тебе просив? Ага, є на ній 3 кредити. Що, флешка з мене. Я так розумію, до тебе ще не дійшло, хто я такий, чоловіче. То ти теж перекупщик. Рівно такий самий, як і ти. Ти ціну не зб'єш. А чомусь я з Лількою думаю зовсім по-інакшому. Якщо ти не віддаш її за 5, нині в Фейсбуці з'явиться пост про двойники, про леві техпаспорти, про скручені пробіги, про пенки в порогах. Твоя кар'єра буде зруйнована. Але ти і курва, Лілька. В сраку ту кар'єру, за 5 тисяч най вона мені згниє під вікном. Най буде. 5500. Вона навіть з пенкою в порогах не менше 7. Остатна ціна. 6300. Поцілуй підсьок в тракториста. Ти ще до мене сам приїдеш. Тернопіль.
І що ти понині без роботи, через то, що ти з ним туди був за жорстко?
А ти знаєш, як не жорстко збити ціну на машину?
От тільки щось ніці не збила.
То може вернешся до нього і попробуєш збити?
А може я просто вернуся до нього?
Можеш забирати її за 6300. Думаєш, я не розумію, що там, певно, вже нема запаски, домкрата. 100% же вже резина стоїть лиса. Навіть без того всього вона лишає ще А8 кватро. Добре, давай на чисту. Бігме, я хочу взяти її для себе. Віддай мені її за 6. 6300, за 6 я лишу її для себе. Туди лишай, разом з Лількою. А ти ще що хочеш?
Аби ти був зі мною, інакше твоя жінка взнає, що ти був зі мною. Я поняла, що я можу бути щасливою і нова в дюсі. Будь моїм.
Ми ще розійшли. Певно, треба зав'язувати з тими машинами.
Ні, ну файне відео, але може би щось на політичну тему.
Про той його треш з корупцією і про те, що війна ще буде 100 років.
Ну то можна щось про москалоту трохи.
Чесно, в мене вже й нема настрою сі сміяти з того, що гине та мерзота. Бо кожен день гинуть наші люди. Тому треба підтримувати армію. Посилання на «Повернись живим» є в описі. А як закриєм звіт на попередній збір, постараюсь зняти якесь круте відео на новий.
То що мені тоді, втиснути лайка?
А ні, сотку втисни. Та ясно, що якого комента напиши, перепост зроби, все стогнете житті відео короткі.
А я во, неділя 9:30 вечора ще сижу доробляю то відео. Тому я дякую Вернадському Володці, Савчуку Тарасу і взагалі всім людиськам, що так чи інакше підтримують канал. Особливо спонсорам і патронам.
Я знаю, що ви постійно заходите і дивите, хто підписав, хто ще відписав.
До речі, хочу подякувати Олександру, який вже 1,5 роки є спонсором Ютубу. І він зробив додаток, за допомогою якого можна вчити англійську мову по піснях.
Ага, я виділа його в плеймаркеті, так він ще й безкоштовний.
І то, що люди за рахунок їх виходять ті відео, тому і не шкода за них розказати. А ще є Сергій, засновник сервісу Booknet. А за нього вам скоро розкажу в інстаграмі. Як знаєте, що він вчудив, то вас очі повилазяють. Тому ще раз величезна подяка всім, навіть тим, хто не є спонсором, хто ще дивить.
Ну, а я спонсором не є, але я на вас підписана давно.
Ну то рахуй же, я як мінімум тобі сінеську вклонив. Коротше, щось розговорився я. Коротше, колеги, пам'ятайте, що все так не буде, бо може бути і гірше. Тому обняв, припідняв і здибимося на новому відео.